В осінньо-зимовий період люди часто хворіють, але, на жаль, рідко звертаються до лікарів. А тому до них звернулися ми і отримали список ліків, які потрібно купити в аптеці. А скільки вони коштуватимуть в різних аптеках нашого міста, давайте дізнаємось разом. Отже, як і в першій аптеці, так і в інших ми повинні купити Новірин, це а, та, таблетки, а, також Хелпекс Антиколд, чай лимонний, Евказолін Аква, спрей для носа, а, Лізак, таблетки зі смаком шоколаду і Орасепт аерозоль для горла. Усі ці ліки в, в аптеці «Копійка» обійшлися нам в чотириста одинадцять гривень шістдесят копійок. А які результати побачимо далі, давайте дивитися разом. Друга аптека, в яку ми завітали, це аптека «Подорожник», в якій той же ж набір ліків обійшовся нам в чотириста сорок дві гривні сорок дев'ять копійок. Давайте дивитися, де може бути ще дешевше. Поки найменше ми заплатили в аптеці «Волиньфармпостач» триста вісімдесят гривень двадцять п'ять копійок. Але у цій аптеці не було Хелпекс Антиколд чай лимон, який в інших коштував близько ста гривень. Наступна аптека оптових цін. Тут уся закупка нам обійшлася в чотириста тридцять чотири гривні сімдесят вісім копійок. У цій аптеці було все. Отже, найдешевшою аптекою поки є «Волиньфарм», в якій ми заплатили чотириста одинадцять гривень п'ятнадцять копійок.
Обійшли ми вже багато аптек, і поки найдорожчою виявляється аптека «Здоровенькі були». Тут за той же ж список ліків ми мали би заплатити чотириста сімдесят одну гривню одинадцять копійок. Але виявилось, що Хелпекс Антиколд чай лимон, їх було лише п'ять пакетиків. А тому ми заплатили чотириста дев'ятнадцять п'ятдесят. Найдорожчою аптекою, яку ми відвідували, виявилась Сальва, в якій ми заплатили за той же ж список ліків п'ятсот двадцять вісім гривень. Найдорожчою аптекою виявилася Сальве, причому за всіма ліками, які ми купували із нашого списку. Найдешевшою – Волиньфарм. Там ліки найдешевші. А висновки робіть уже самі. Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі і, головне, здорові!